Друзі, з вами зараз текстильна група Kawlatex. Реалізуємо сортований секонд хенд оптом по позиціям. І зараз представлений лот номер два, кофти флісові, позиція міксована. Модельки йдуть і чоловічі, і жіночі, всіх розмірів. Мінімальне замовлення даного лоту один мішок вагою двадцять кілограмів. Ціна за один кілограм три цілих п'ять десятих долари, вага мішка стандартна двадцять кілограмів, вартість лота сімдесят доларів. По актуальному курсу валют на сьогоднішній день мішечок виходить дві тисячі сімсот сорок чотири гривні. Підписуйтесь на наш канал, хто ще не підписаний. Робимо замовлення, не втрачаємо можливість на вигідну покупку. Кофти йдуть на суцільних блискавках, з блискавками до середини, без блискавок. Зустрічаються модельки з капюшончиками, жилетки. Дуже класна позиція за вигідною ціною. Вартість мішечка вагою двадцять кілограмів дві тисячі сімсот сорок чотири гривні. І зараз уже представлений лот номер два. Можете зрівняти з попереднім та вибрати для себе саме той, який більше подобається. Дивіться, які чудові модельки йдуть. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних пропозицій за вигідними цінами. Переглядайте наші огляди, робіть замовлення, не втрачайте можливість на вигідну покупку. Кофти флісові, позиція міксована, чоловічі, жіночі, всіх розмірів. Достатня кількість і середніх, і великих розмірів. Є темні модельки однотонні, різнокольорові. Зустрічаються фірмові, Коламбія. Зараз в ефірі уже другий мішечок флісок під кодом двісті п'ятдесят два. Ціна за один кілограм, повторимо, становить три цілих п'ять десятих долари. Вага даної позиції стандартна двадцять кілограмів, а вартість мішечка сімдесят доларів. Відправку здійснюємо в день замовлення новою поштою на вантажні відділення з міста Кривий Ріг.
Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам особисте повідомлення або зателефонувати, вказавши код позиції двісті п'ятдесят два, мішечок номер два, що зараз в ефірі. Попередній також ще вільний, можете переглянути повтор на сторіночці канала та вибрати для себе саме той, який більше подобається. Замовлення будь-якої із позицій приймаються не лише мішечків із відео, також можете робити замовлення на запечатані, не розпаковані лоти. Друзі, повторюємо, зараз вашій увазі представлений лот номер два, кофти флісові, міксовані, всіх розмірів. Ціна за один кілограм становить дві цілих три цілих п'ять десятих долари. Вартість мішка по курсу валют на сьогоднішній день дві тисячі сімсот сорок чотири гривні. Повернемося хвилин за десять та буде представлений вже наступний мішечок номер три. А ви тим часом переглядайте огляди, робіть замовлення.